Привіт! Ви на каналі Soulmate, і сьогодні ми будемо з вами читати що? Правильно, РЕДДІТ! Ще одна цікавенька історія, яку ми з вами зараз почитаємо і обов'язково обговоримо у коментарях. А поки я починаю, можете поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані на мене, і клацнути на дзвіночок. І якщо є бажання, можете підтримати мою творчість, посилання в шапці профілю і в описі до цього відео, або стати спонсором мого маленького каналу. І в мене вже є два спонсори, яким я дуже-дуже дякую. І це просто неймовірні відчуття. Я навіть не можу передати словами, наскільки мені приємно і наскільки я рада, що ви зі мною. Дуже-дуже вам дякую. А зараз ми починаємо. Наша улюблена рубрика «Чи поганка я?». Чи поганка я через те, що не сказала подрузі, що її мали звільнити, врятувала їй дупу, а вона влаштувала цирк і тепер її не візьмуть назад ніколи? Окей, історія така. Я працюю в компанії, де регулярно звільняють людей, які не проходять випробувальний термін. Стандартна практика: ти або підходиш, або ні. І якщо ні, то тебе просто тихо звільняють. Це жорстко, але чесно. Так ось, подруга, не зовсім подруга, а дівчина мого найкращого друга. Ми з нею в нормальних стосунках, але якби не її роман з Джеремі, я б з нею і кави не пішла пити. Я порадила їй вакансію, навіть замовила за неї словечко, вирішила допомогти, бо в них фінансові справи не дуже. Але вона не справлялася. Конфлікти з керівником, команду дратувала, атмосфера напружена, її мали звільнити, без попередження. Я не хотіла, щоб вона залишилася без роботи і без шансу, тому домовилася перевести її до себе у команду. Це був бічний перехід, вона нічого не втратила, просто змінила керівника. Але я їй не сказала, що це не нова можливість, а фактично рятівна шлюпка. Вона подумала, що її перевели, бо вона потрібна, і почала поводитися відповідно, як суперспеціалістка, яка всім покаже, як треба. Почала вчити колег, лізти не в свої справи, бурчати, хто як працює. І взагалі, ну, скажімо прямо, поводилася як заноза в одному місці. Я це все бачила, намагалася згладжувати, захищати, але не змогла. Мій керівник був в шоці, що я взяла собі таку людину. Врешті її не просто звільнили, її занесли в список нерв. Тобто назад у компанію вже ніколи. Я сказала Джеремі правду, він сказав, що розуміє, а ось вона люта. Каже, що якби знала, що її звільняли, то поводилася б інакше, що це я винна, бо не попередила, що я їй все зіпсувала. А я реально не знаю, я хотіла допомогти, я її витягла з вогню, а вона сама себе втопила. Але почуваюся винною, бо не сказала правди одразу. То що, поганка я? Коментарі.
Ти реально зробила більше, ніж мала. Врятувала її від звільнення, ризикнула своєю репутацією перед начальством, і все це заради людини, яка навіть не твоя близька подруга. Вона сама себе закопала. Ти не винна, що вона неадекватно сприйняла ситуацію. Логічно. Якби я знала, що мене мали звільнити, я б поводилася краще. Так от саме в цьому й проблема. Її краще умовне. Вона повинна була поводитись нормально за замовчуванням, а не тільки коли на кону стоїть її дупа. І дякую за приклад того, як добрі наміри іноді закінчуються пеклом. Ти трохи, вона капець як. Ти мала сказати їй правду, вона мала не бути токсиком, але в цій ситуації вона 100% втратила все сама. І ти не її HR, ти подруга хлопця, не більше. Головна ознака токсичного працівника, коли після його звільнення вся команда видихає з полегшенням. Звучить, ніби це той самий випадок. Тому ні, ти не поганка, ти буквально намагалася врятувати людину, яка сама себе втопила. Я б поводилась інакше, якби знала. А як щодо завжди поводитися адекватно на роботі, ні? Ну, логічно. Чи це її перша робота? Вона завжди така на людях. Бо якщо це звичка, таке собі. А якщо вона справді була в шоці і думала, що все ок, тоді, можливо, мала місце комунікаційна помилка. Але ж знову, ти не її терапевт. Гірше, ніж бути звільненим, це бути звільненим двічі. Один раз тихо, а другий з фінальним босом. Оновлення. Чи поганка я через те, що не сказала подрузі, що її мали звільнити, врятувала їй дупу, а вона влаштувала цирк і тепер її не візьмуть назад ніколи. Привіт усім, дякую за шалений відгук під попереднім постом. Чесно, я навіть не очікувала, що стільки людей напише. Це допомогло мені трохи видихнути і перестати мучити себе почуттям провини. Ви круті. Ну що ж, оновлення. Вона більше зі мною не спілкується. Повністю. Вийшла з усіх чатів, навіть заблокувала мене в інстаграмі. Я навіть не знала, що вона така пасивно-агресивна онлайн. З Джеремі вони ще разом, але, за його словами, ледь-ледь. Він сказав, що втомився, бо кожного разу, коли в когось щось іде не так, вона шукає винного. І завжди це хтось інший. Джеремі вибачився за неї. Так, серйозно, він сказав, що йому соромно, що я намагалася допомогти, а мене зробили цапом відбувайлом. Ми з ним добре поговорили, і хоча я й не лізу в їхні стосунки, відчуваю, що він вже на виході з цього всього. Мій керівник підвищив мене. Це звучить дико, але він сказав, що побачив, як я намагаюся тримати команду, відповідальна і що я добра, але не сліпа. І тепер я офіційно стала тімлідом. Без жартів, я навіть не була в списку кандидатів. Щодо неї, вона подала апеляцію на рішення про остаточне звільнення, але її відхилили. З чуток вона намагається влаштуватися в компанію конкурента, але, здається, там уже є люди, які про неї знають. Міст спалений, попіл розвіявся за вітром. І останнє.
Я трохи шкодую, що не сказала їй правду одразу, але, якщо чесно, думаю, це нічого б не змінило. Людина, яка може поводитися адекватно тільки тоді, коли над нею висить загроза, не та людина, яку варто рятувати. Я хотіла допомогти людині, яка не хотіла допомогти самій собі. Звільнення – її вибір, я лише подовжила час до катастрофи. Зате в процесі виросла сама, зробила правильні висновки і вийшла з ситуації сильнішою і з підвищенням. Ось така історія. Пишіть у коментарях, як вам, що ви думаєте з цього приводу, які враження, і цікаво взагалі почути вашу думку, як би ви вчинили на місці цієї авторки. Тому що я поки читала, теж аналізувала, і мені здається, я би все-таки сказала цій дівчині, що її мають звільнити і що це її останній шанс, але це не відміняє того моменту, що потрібно завжди поводитися адекватно, не дивлячись ні на що, навіть якщо там звільнення, не звільнення, все одно в колективі хочеться, щоб були максимально адекватні, приємні люди без цього всього. Ось, тому чекаю вас у коментарях. Дякую вам за вашу підтримку. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, клацайте на дзвіночок і підтримуйте мою творчість, тому що завдяки вам я можу більше і більше створювати цей контент, і мені неабияк приємно, що ви залишаєтеся зі мною. І ще чекаю вас у себе в інстаграмі, там більше лайфстайлу, і ми там можемо поспілкуватися з вами більш в живій такій атмосфері, обстановці. Дуже дякую вам. Ви найкращі, у мене просто найкращі підписники, справді. Я неабияк вдячна за вашу підтримку, щиро. І щоразу, коли ви мені пишете приємні коментарі, фідбек про мій контент, я щоразу відчуваю такий великий-великий позитив від цього всього і радію з того, що я взагалі почала це все створювати для вас і що тепер у мене в житті є такі класні люди. Дякую вам. До зустрічі!